Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті з малювання. Ми вже з вами говорили про те, що у нас на дворі змінилася пора року і у нас настала осінь. Вересень, малята, це рання осінь, але уже зараз на деревах починають змінюватися колір листочків. І ось сьогодні я пропоную вам намалювати осінній пейзаж. Погляньте, будь ласка, ось такий, малята. Бачите? Так, тут намальовано декілька дерев, на яких уже листочки різного кольору. Вони і жовті, і червоні, і зелені, тому що на деревах теж багато ще зелених листочків зеленого кольору. Так, бачите, яка? Ось так. Малята, давайте розглянемо ось цей малюночок. Погляньте, тут намальовані дерева і на них листочки. Але листочки, подивіться, бачите, якої вони форми. Ось. Чим же можна намалювати такі листочки? А намалювати їх можна, погляньте, будь ласка, ось у мене на тарілочці. Листочками, які вже опали з дерева. Бачите? А як це я буду робити, я вам зараз розповім. Так, це відкладаємо. Погляньте, у мене є малюночок, бачите, на якому зображені силуети дерев, зовсім без листочків. Малята, якщо ви вмієте і зможете, якщо вам це не важко, ви можете намалювати, використовуючи коричневу фарбу, ось так, бачите, землю і ось такі дерева. Але якщо для вас це складно, то в цьому вам допоможуть ваші дорослі. Тож, коли у вас буде готова ось отака заготовка для малюнка, ми з вами розпочинаємо роботу. Допомагати мені буде не тільки листочки, але і наш пензлик, малята. Тож, пригадуємо, як ми його тримаємо, трьома пальчиками трішки вище металевого поясочка і розпочинаємо роботу. Дивіться, якщо коричнева фарба вам не потрібна, ми її можемо поставити трішечки у сторону. І починаємо малювати. Ми, малята, беремо листочок. Бачите, ви можете любий взяти листочок, не дуже великого розміру. Великі листочки не потрібно брати. Подивіться, і він обов'язково повинен бути з отаким маленьким хвостиком, для того, щоб нам було зручно його тримати. Листочок не повинен бути дуже сухий, щоб він не був крихкий і не розпався у нас.
Як ми працюємо, малята? Фарба у нас гуашева повинна бути теж густа, не дуже, щоб її розводили водичкою. І нам, бачите, знадобиться ось такий гумовий коврик, який ми використовуємо з вами на аплікації. Для чого? Дивіться, я беру листочок, бачите, я вже малювала його, набираю густої фарби, тримаю його за хвістик, бачите, і намазую його фарбою. Зараз я працюю з червоною фарбою, бачите, я його поклала на гумовий коврик для того, щоб не забруднити стіл. Ось так, малята, подивіться, ми його ретельно-ретельно намазали гуашевою фарбою. Потім я ставлю пензлик у стаканчик, скляночку, а наш листочок, дивіться, я фарбою притискаю ось так до аркуша, там, де намальовано у нас дерево. І потім його знімаю. Малята, дивіться, у нас вийшов оттиск ось такого листочка, але може десь щось у нас не дофарбувалось, тому ми можемо домалювати його трішечки, ось так, подивіться, ось такі краєчки зробити пензликом, бачите, доформувати. І у нас листочок буде вже схожий більш на це. І саме головне, малята, кожного разу треба намазувати фарбою листочок, тому що фарба залишається на аркуші. Знову поставили і знову приліпили ось так до дерева. Пальчиком ось так. А тоді за хвостик ми беремо і піднімаємо. Бачите, у нас знову вийшов листочок, але ось такого немає у нас хвостика. Бачите, ось як тут. Не зробився оттиск. А якщо ми пензликом трішечки-трішечки його підправимо, у нас знову буде схоже на листочок. Дивіться, ми знову працюємо червоною фарбою. Бачите, малята? Ми зараз з вами намалюємо, зробимо усі листочки червоної фарби. Дивіться, і хвостик, бачите, ось ретельно, ретельно. Потім я ставлю пензлик і десь іще зроблю червоний листочок, ось тут. Не бійтеся, якщо пальчики забрудняться, нічого страшного, малята. Знову піднімаємо, бачите, гарний листочок у нас вийшов. Але ось трішки внизу у мене фарба не взялася. Бачите, я ось пензликом можу ось так його підправити. У мене вийшов листочок.
Малята, поки у нас пензлик у червоної фарби, ми можемо ще намалювати декілька листочків ось так пензликом на землі, які вже опали. Тепер я закінчую працювати червоною фарбою і вимиваю ретельно пензлика і починаю малювати жовтою фарбою. А для цього нам потрібно взяти наступний листочок, тому що той не підійде. І точно так же, малята, ми намазуємо листочок, бачите, жовтою фарби. І потім ставимо пензлика в стаканчик і притуляємо наш листочок до дерева. Ось так, малята. Вийшов листочок. І теж ми можемо домалювати ось так, трішечки підправити. Знову намазуємо фарбою листочок. Малята, якщо у вас десь фарбою може капнути з листочка, ви теж можете на ці цяточки намалювати листочок. Ось так, малята. І ми тепер зробимо декілька листочків. Бачите, і трішечки підправили пензликом. Знову намазали і так зробимо ще декілька листочків жовтою фарбою. А також, малята, подивіться, у нас жовтих листочків вже достатньо, а на землі у нас ще нема. І коли у нас пензлики ще залишається жовта фарба, ми на землі теж намалюємо декілька листочків, які вже опали жовтого кольору. Тепер ми закінчили працювати жовтим кольором і теж вимиваємо пензлика ретельно-ретельно. І зараз ми будемо те ж саме робити, малята, зеленою фарбою. Ми намалюємо декілька листочків зеленого кольору. Теж намазуємо ось так листочок, пензлик у скляночку і притуляємо наш листочок на дерево. Ось так. Бачите? Ось він вийшов гарний. І теж його підправляємо ось так. Ось так. Трішечки йому придаємо форму. Бачите, листочок? Знову намазуємо і малюємо декілька листочків зеленого кольору. Обов'язково. Ось так. Бачите, притисли. Ось у нас вийшов листочок. Ось так, малята, подивіться, скільки зелених листочків я намалювала. А зараз, подивіться, у мене фарба залишилась, пам'ятаєте, на пензлику зелена? І ми теж додамо, тому що вітерець може і зелені листочки позривати і вкрити землю. Ось, подивіться, який гарний малюночок. Ось так.
Малята, погляньте, ось такий малюночок гарний у нас з вами вийшов. Сподіваюся, у вас теж все вийшло. А якщо, погляньте, оці два малюночка поєднати, то у нас з вами вийшов справжній осінній гай, в якому багато дерев, вони різного кольору листочки, бачите? І у нас дуже-дуже гарна вийшла робота. Сподіваюся, у вас теж все вийшло, і я дуже чекаю на ваші малюночки. А я з вами прощаюсь. До побачення, до наступних зустрічей.